Контрольна робота номер 9. Вирази і рівняння. Варіант 2. Перше завдання – спростити вираз 9 помножити на х мінус 2y мінус 3 помножити на y плюс 2х. Щоб спростити вираз, розкриємо дужки 9 на х, 9 на мінус 2y, 9 помножимо на х, 9х, 9 на мінус 2y, мінус 18y, мінус 3 помножимо на y, мінус 3y, мінус 3 помножимо на 2х, мінус 6х. Подібні доданки, подібні доданки одержимо 9х та мінус 6х, 3х, мінус 18y і мінус 3y, мінус 21y. 3х мінус 21y, правильна відповідь В. Друге завдання. Розв'яжіть рівняння 22х плюс 18 рівне 10х плюс 30. І так, 22х переписали, 10х перенесли з протилежним знаком у ліву частину рівняння. 30 в правій частині було і залишилось, переписали, 18 перенесли з протилежним знаком. 22х відняти 10х матимемо 12х, 30 відняти 18 одержимо 12. Х дорівнює 12 поділити на 12, х дорівнює одиниці. Х дорівнює одиниці, правильна відповідь А. Третє завдання. Перше число в 3 рази більше за друге. Запишемо скорочено задачу умову. Перше число, друге число. Перше число в 3 рази більше за друге, тобто друге позначимо менше іксом, перше в 3 рази більше 3х. Якщо від першого числа відняти 11, то мова йде про те, що було з числами і що потім стало з числами, які зміни з ними сталися. Задача, як кажуть, на було стало. І так, якщо від першого числа відняти 11, перше число 3х та відняти 11, 3х відняти 11, а до другого числа додати 3, друге число х додати 3, значить х додати 3.
то отримуємо рівні результати дій. Тобто оці вирази у нас будуть рівні. Знайти задані числа. Раз ці вирази рівні, то рівняння в нас буде дуже просто записуватись 3х мінус 11 рівне х плюс 3, бо вирази одержались рівні. Поставимо між ними знак дорівнює. 3, розв'яжемо рівняння. 3х переписали, х перенесли з протилежним знаком. 3 переписали, мінус 11 перенесли з протилежним знаком. 3х відняти х, 2х дорівнює 3 плюс 11 дорівнює 14. Х дорівнює 14 поділити на 2, х дорівнює 7. Х дорівнює 7. Це ми знайшли перше число, ой, не перше, друге число. Х ми позначили друге число. Так і запишемо друге число. Чому ж рівне перше число? Це 3 помножити на х, так і зробимо. 3 помножити на 7, отримаємо 21. Це в нас перше число. І так, у відповіді маємо перше число 21 і друге число 7. 21 і 7. Правильна відповідь В. Так, четверте завдання. Знайти значення виразу 3 помножити в дужках 1 третя, відняти 1 шосту y і відняти 1 другу y. Обчислити це значення, якщо y дорівнює мінус 3. Спочатку спростимо цей вираз. Запишемо його як 3 перших фонтанчиком, <laughs> розподільним законом користуючись, помножимо. 3 помножимо на 1 першу, на 1 третю, 3 перших на 1 третю. Мінус 3 помножимо на 1 шосту, знову 3 перших на 1 шосту y і віднімемо 1 другу y. Що ми матимемо? Тут у нас скоротиться все, одержимо одиничку. Тут у нас скоротиться, одержимо мінус 1 другу y та ще мінус 1 другу y. Матимемо одиницю y. Одиницю мінус 1 друга та 1 друга, це буде 1 ціла, тобто одиниця мінус y. Якщо замість y підставити мінус 3, матимемо одиниця відняти мінус 3, Щоб від одного числа відняти інше, треба до першого додати протилежне другому. Протилежне від'ємнику це буде 4. Правильна відповідь 4 – це у нас Г. І нам залишилось розв'язати в п'ятому завданні, розв'язати рівняння. 0,3 помножити на 4 мінус 2y мінус 0,5 помножити на 3y мінус 4 дорівнює 0,1 8 мінус х. Перемножимо, використовуючи розподільний закон множення 0,3 на 4, 4, 3, 12, 1 знак комою, 1,2, 0,3 на 2 мінус 0,6y, мінус 0,5 на 3 мінус 1,5y, мінус 0,5 на мінус 4, плюс 4, 5, 20, 1 знак комою 2, дорівнює 0,1 на 8, 0,8, 0,1х. Всі вирази, всі з іксом числа 0,6. Ой, а що там х, а там y? А щось у мене вже y вийшло. І таке буває. Це все ікси. Так, це все ікси. 0,6х відняти 1,5х. І <clears throat> переписали, а з правої частинки вліву перенесли з протилежним знаком. Плюс 0,1х дорівнює 0,8 переписали, 2 з протилежним знаком перенесли, 1,2 з протилежним знаком перенесли. Мінус 0,6 та мінус 1,5 це буде мінус 2,1, та плюс 0,1 це буде мінус 2х дорівнює. Мінус 2 та мінус 1,2 це мінус 3,2 та плюс 0,8 це мінус 2,4. Х дорівнює мінус 2,4 поділити на мінус 2. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. І 2,4 поділити на 2 це буде 1,2.